Про Львів можна говорити безкінечно, але навіть якщо ви корінний львів'янин, ви не можете сказати, що знаєте про місто усе, адже є ще інший підземний Львів, у який сьогодні я вас запрошую. Історики кажуть, що під містом Лева налічується 100 кілометрів підземних ходів. Але це лише відомі маршрути. Невідомі, мабуть, ще більші. Це ходи між церквами та між звичайними будинками. Ось люк, що одночасно є входом і виходом з підземелля. Всередині він настільки великий, що там спокійно проходять двоє людей, а для перехожих він залишається непомітним. Сюди спускалися монахи, щоб усамітнитись з Богом. В часи війни тут переховувалися люди від нападників. А ще з львівськими підземеллями пов'язано чимало легенд та містичних історій. Мури підземелля вас вразять. Їхня висота аж 4 метра, а ширина, напевно, ще більше. На багатьох цеглинах можна побачити відбитки пальців древніх майстрів. Тоді була така технологія виготовлення цегли. Майстер заливав у дерев'яну форму сиру глину, а потім шліфував двома руками. В одному із залів підземелля на окремій лаві є знахідки, які виявили під час розчищення тунелів. Це рештки побутових предметів тих часів. Найцікавішим об'єктом, що можна побачити у підвалах костелу єзуїтів, це саркофаг із суцільного каменю для єпископа Миколи Вижицького. Вага лише однієї кришки саркофага перевищує 300 кілограмів. Цікаво, що дата смерті не вказана на саркофазі. Видно лише дві цифри – 1 та 7.
Кажуть, що у львівських підземеллях можна зустріти привид чорного монаха, з яким пов'язана дуже страшна історія. Начебто одного разу з скелі зник монах, нібито залишивши лише клаптик паперу, де він погоджував продати душу дияволу. Нібито цей факт зафіксовано у архівах Львова. Підземне місто тихе, спокійне, темне та містичне. Тут під бруківкою є безліч тунелів, по яких сьогодні з вами мандрував я, Захар Чижмар, спеціально для програми «Рожеві окуляри». Побачимось!